Що ми купили? Боже, яка краса! Зараз я вам покажу. Що це таке? Так. Подивіться. Боже, яке гарне! Зараз я включу. Тут є ще кабель. Момент. До розетки далеко, у мене є павербанк. І зараз. Та-дам! Я зараз вимкну світло. Ой, як темно. Подивіться, боже, фантастика. Неймовірна краса. Я зробила трішки світло в кімнаті, щоб подивитися. Такий камін маленький. Купила на Shein за сімнадцять євро, шістнадцять дев'яносто дев'ять. Я скажу, які розміри. Ось так, двадцять вісім сантиметрів, він невеличкий. Так, вісімнадцять з половиною. І глибина одинадцять з половиною. Ось такий собі декор. Дуже гарно. Мені дуже подобається. А вам?